Вправа 2.28. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо громісткий вираз. Спочатку ми будемо 2х плюс 3y підносити до квадрату. Ну що ж, квадрат суми двох виразів дорівнює, записуємо, квадрату першого виразу, це буде 2х до квадрату, плюс подвоєний добуток першого та другого виразу, це буде 2, що множиться на 2х, що множиться на 3y. Ну і плюс квадрат другого виразу, це буде плюс 3y до квадрату. Є? Потім у нас іде мінус і множення. То ми записуємо мінус. Так. І будемо виконувати множення. То відкриваємо дужки. Так, а у дужках тоді записуємо. Спочатку х множимо на 4х мінус y. То це буде х, що множиться на 4х. Так, далі додати. І ми х множимо на мінус y. Є? Далі 7y множимо на 4х мінус y. То ми пишемо плюс 7y, що множиться на 4х, і плюс 7y, що множиться на мінус y. Є? Закриваємо дужки. І це дорівнює. Виконуємо множення. 2х у квадраті, 2 у квадраті – це 4. Х у квадраті – це х у квадраті. Так, далі 2, що множиться на 2х, що множиться на 3y, 2 на 2 – 4, і ще раз на 3 – це 12. Пишемо плюс 12, залишається xy. Так, ну і плюс 3y у квадраті, 3 у квадраті – це 9, залишиться y у квадраті. Потім мінус. Так, і відкриваємо дужки. Х помножити на 4х, це буде 4х у квадраті. Далі х помножити на мінус y, це буде мінус xy. Далі 7y помножити на 4х. 7 на 4 це буде 28. То пишемо тоді плюс. 7 на 4 це 28. І залишиться y помножити на x, я запишу як xy.
Так, далі, ну і плюс 7y помножити на мінус y, це буде мінус 7. Y помножити на y, це буде y у квадраті. Є? Ну, гаразд. Зараз тоді розкриваємо дужки. Я поки що не буду зводити подібні доданки, щоб було простіше записати, то ми записуємо, що це дорівнює 4х у квадраті плюс 12xy плюс 9y у квадраті. Так, потім розкриваємо дужки, перед ними мінус, то буде не 4х в квадраті, а мінус 4х у квадраті. Буде не мінус xy, а плюс xy. Далі буде не плюс 28xy, а буде мінус 28xy. І буде не мінус 7y у квадраті, а плюс 7y у квадраті. І це дорівнює. Зараз будемо зводити подібні доданки. Дивимося, є у нас тут 4х у квадраті і мінус 4х у квадраті. Ця сума дорівнює 0. Викреслюємо їх суми. Далі дивимося, що є з y у квадраті. З y у квадраті у нас є 9y у квадраті, плюс 9y у квадраті і плюс 7y у квадраті. Так, то 9y у квадраті плюс 7y у квадраті це буде 16y у квадраті. Далі дивимося, що в нас є з xy. Є у нас плюс 12xy, плюс xy і мінус 28xy. Так, ну що ж, давайте рахувати. 12 плюс 1xy це буде 13xy, а мінус 28xy це буде мінус 15xy. Записуємо тоді мінус 15xy. Все, ми спростили цей вираз. Ну що ж, добре, переходимо до другого завдання. M плюс 3, що множиться на m у квадраті спочатку мінус 5. Спочатку m множимо на m у квадраті мінус 5. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, m ми множимо на m у квадраті. Потім m ми множимо на мінус 5. Додати m помножити на мінус 5. Є? Потім 3 множимо на m у квадраті мінус 5. То ми записуємо плюс 3, що множиться на m у квадраті, і 3 множимо на мінус 5.
Є? Добре. Далі у нас йде мінус m, що множиться на m мінус 4 у квадраті. То ми пишемо, що мінус m, що множиться. Пишемо мінус m, що множиться. Так. Далі відкриваємо дужки. І в дужках тепер m мінус 4 підносимо до квадрату. То це буде квадрат першого виразу m у квадраті. Потім відняти подвоєний добуток першого та другого виразу. Це буде 2, що множиться. Перший вираз у нас m, а другий у нас 4. Ну і плюс квадрат другого виразу. Це буде 4 у квадраті. Закриваємо дужки. І це дорівнює. Ну що ж, m помножити на m у квадраті, це буде m у кубі. Далі m помножити на мінус 5, це буде мінус 5m. Далі 3 помножити на m у квадраті, це буде плюс 3m у квадраті. І 3 помножити на мінус 5, це буде мінус 15. Є? Ну, а потім пишемо мінус m, що множиться. Так, відкриваємо дужки. То у нас вийде m у квадраті. Далі мінус 2 помножити на 4, це буде мінус 8m. І 4 у квадраті це буде 16. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого ми не зведемо, переписуємо поки що без змін. M у кубі мінус 5m. Далі плюс 3m у квадраті. Плюс 3m у квадраті. Мінус 15. Ну і виконуємо тоді множення. Мінус m ми будемо множити спочатку на m у квадраті, то пишемо додати. Мінус m ми множимо на m у квадраті. Далі додати. Мінус m ми множимо на мінус 8m. Так, і додати. Мінус m ми множимо на 16. І це дорівнює. Гаразд. Першу частину знову записуємо без змін, m у кубі. Мінус 5m плюс 3m у квадраті мінус 15. А далі виконуємо множення мінус m помножити на m у квадраті, це буде мінус m у кубі.
Так, далі мінус m помножити на мінус 8m. Мінус на мінус буде плюс, то вийде 8m у квадраті. Пишемо плюс 8m у квадраті. Ну і мінус m помножити на 16 буде мінус 16m. І це дорівнює. Ну а зараз зводимо подібні доданки. Дивимося, що є m у кубі. Є плюс m у кубі і мінус m у кубі. Ця сума дорівнює нулю. Викреслюємо їх з суми. Далі дивимося, що в нас є з m у квадраті. Є плюс 3m у квадраті, плюс 8m у квадраті. І все. Так, ну що ж, 3m у квадраті плюс 8m у квадраті це буде 11m у квадраті. Йдемо далі. Що в нас є з m? З m у нас є мінус 5m і мінус 16m. Мінус 5m мінус 16m це буде мінус 21m. Пишемо мінус 21m. Ну і ще залишається мінус 15. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, спростіть вираз ми спростили. В першому завданні одержали 16y у квадраті мінус 15xy. А в другому завданні 11m у квадраті мінус 21m мінус 15. Ну що ж, ось таке завдання на множення многочлена на многочлен, використання формул скороченого множення та зведення подібних доданків. На цьому вправу завершено.